Ай, ти бабусечка такий. Ай, ти мій такий колобок. Ти такий колобочок. Ну, такий товстунчик вообще такий. Ай, пухнастий такий. Ну, такий козюсечка такий хороший такий. Ти вообще так, така в нас собачка незвичайна, такий товстунчик такий. Да? Хороший. Хороший. Ти гуляв, да? Гуляв. Хороший хлопчик такий. Ти був такий манюнький раніше. Такий пухнастий товстунчик. Друзі, зараз лізу на горіще. Ось ліхтарик уділа. Хочу знайти, хочу знайти там бабусіни такі статуеточки були. Ну, до речі, зараз подивлюсь, що знайду, що не знайду. Так що лізу. Фу, ліхтарик. Так темно. Сподіваюсь, тут миші, мишей нема. Опа! <laughs> Прикольно. Так, тут ось якийсь посуд. Що там? Ага, теж посуд. І там посуд. Що це тут? І тут щось не знаю. Боже, друзі, такий горшок. Я не знаю, скільки йому років. Напевно, ще з мого з дитинства. Друзі, дивіться, яку чашку знайшла.
І от метр дев'яносто. Ну так.
Трубочка. Знаю, в бабусі в серванті стояла вона.
А от колеса до колеса метр вісімдесят. Ну то я вже, блядь. Слухай, оце знайшов де номер. Ні.
Це ось кавові набори ці. Каву ніколи взагалі особо не пила, але це мені ще понадарювали. Так воно тепер тут і лежить. Але дивлюся, що для поробок, друзі, раніше робила, ой, паряща, не знаю, як перекласти, парящу чи чашки такі, знаєте, з квітами. Тож на поробки, напевне, заберу. Тут і тарілочки повинні десь бути.
Таке колись у нас в місті мамин посуд стояло. Гадаю, що, можливо, потім, коли вже альтанка буде готова, можна буде теж кудись його придумати. А там далі ще таке щось є. Не знайшла я, друзі, те, що шукала. Зараз ще в гараж до тата схожу. Так, хочеться мені знайти тут ще бабусина меблі і дідуся. Такі були в бабусі олені, друзі. Такі вони світилися в темряві. Ай, але, може, мама їх викинула. Хотілося мені, звісно, їх знайти. Щось так згадалось з дитинства. Так, зараз по двору походимо. Ось, друзі, десятка, на якій ми приїхали, на якій я буду їздити. Якщо, дай Бог, здам на права, <laughs> звісно. Так, то тут перепілки я вам показувала в минулих відео. Так, будемо вже збиратися додому зараз. Тут уже в процесі чоловік буде приїжджати порог переробляти.
Навколо тихо сам собою, сам на сам відверто знаю, що смерті поруч передам. Сорочки плачуть, йшов дощ, так тихо, повно повз, грім повз, поруч поза вікном іде знов кермо, перевіряє пульс, сплетене вікно, воно плаче все одно не так давно. Я тихо сам іду, я поза часом, я, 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 моє ім'я, хто моє ім'я?
Яке сонечко.
Хорошо.
Як весна прям. Там поле капусти.
Що заїдемо глянемо? Ну хтось стояла фотка, чи поле, буряків, чи капусти. Ота, отака, отака багато. Ну, зараз заїдемо глянемо.
Іменно тобі сяде до цілі допусти. Може, іменно тобі сяде до цілі допусти. Може, іменно тобі сяде до цілі допусти. Може, іменно тобі сяде до цілі допусти.
Ранок і буде щасливий твій ранок. Ранішні зорі розбудять світанок і
Буде щасливий твій сонячний ранок.
Друзі, зупинилися, показати хотіла вам поле чи капусти, чи чогось. Друзі, перше січня. Таке відчуття, що зараз весна взагалі. Орані поля, а, капуста навіть росте на полі. Це, напевне, пізня. Ну, зараз підійду ближче і покажу вам. Дивіться, друзі. Да, тільки вона... Та що це непонятно? Блін, чи це капуста? А вона, напевне, в головки не взялась. Ну, щось таке. Друзі, сонечко, реально, як весна. Це, це капуста хіба? Вона ж без головок, це таке щось.
А, вирізали її, да. А, вирізали, осталось тільки стовбур.
Вирізали, думаєш? Та вона, напевно, головки не сформірувала. Ну.
О, так нічого не повирізало, це
Ні, це така, це точно капуста? Вона просто головками, напевно, не взялась, тому її оставили.
не зав'язалося.
Не зав'язалась, да.
А крапельний полів.
І крапельний полив тут, ага. Так що таке, перше січня. Друзі, і ось нарешті я розпаковую подарунок моїх батьків. Хочу зібрати. Дивіться, друзі, це, я так зрозуміла, що це скидка тисяча гривень. Якщо купувати посуд, ну, на їхньому сайті, я так розумію, де батьки купували, ось, то буде мінус тисяча, я так розумію, що це скидочка. Так, каструльки дуже класні, друзі, я так задоволена. Я взагалі хотіла собі купити ще кастрюль. В мене там в місті ще дві, дві кастрюлі, чайник, там такі, що хороші, з хорошої, хорошої фірми привезу.
Так, велика така, дивіться, яка кастрюля. Ну, взагалі, дивіться, вона як жаровня і кастрюлі, тобто тут можна і смажити, тушити. Літраж не бачу. Так, оце такі, я так зрозуміла, ручки вдягаються. Ось так. Ось так. Щоб було не гаряче. Так, це тут, а, ось такий ковшик. Ось ручки різні. На кришки це. Чоловіка зараз вдома немає, приїде завтра. Тож, напевно, вже буде він мені збирати. Це, я так розумію, сюди буде ось так. Кришечка теж є. Ось до кришечки теж такі ці ручки. І ось до пательні також. Друзі, ось дивіться, виходить як велика, менша, ще менша кастрюлька, потім маленький отакий, як черпачок. Ну, можна використовувати як кастрюльку. Зараз, якщо вийде прикрутити, поставлю перепелині яєчка варити малим. І ось така пательня. Класний набор, взагалі дуже задоволена. Навіть не очікувала, що батьки мені подарують таке. Так що зараз спробую щось зібрати. Те, що не вийде, то чоловік буде збирати. Так, друзі, дивіться, виявляється, тут оці ручки <clears throat> дві тільки. Вони йдуть як замість прихваток силіконових, це якщо ставити в духовку, або, ну, щоб не гаряче було. Вони зйомні, виходить, і там, виходить, одна пара їх. Так, оце вже кришечку позвонила до папи, бо чоловіка ж вдома немає, вам казала. Зібрала, хочу в оці такі кастрюльці чи друшлячок, як його назвати, зварити яєчка перепелині малі. Заодно й перевірить. Дивіться. Ну, ось.
Ні, це не
Ось такі.
Друзі, розетки ще рядом немає в мене тут, тому підпалюю поки що сірниками. Так, тут в мене вже курка вариться. О, да, саме це. Перепелині, друзі, заливаю зразу, так як звичайні, і тільки закипають, зразу вимикаю. Все, вони тоді холодною водою, вони вже готові. У мене, друзі, Лізочка не їсть жовтки в яйцях, в курячих, але перепелині їсть повністю. От їй подобається. Це варю, щоб їла з жовтками. Інші кастрюльки я складаю назад, а то як це чоловіку й роботи не оставить. То вже хай він мені все поскручує. Та й взагалі я, напевно, ще якусь одну візьму поки що, бо кухні ще немає, то навіщо, хай поки лежать вони новенькі. Так що назад в коробку. О, все, друзі, зараз закипіли. І, о, клас, ручка не гаряча, вона така теж силіконова. Все, зараз закипіли, і я виключаю під холодну воду. Для перепелиних достатньо, вони будуть вкруту зварені. Це, можливо, хтось ще не знає цього, то так я роблю. Друзі, зараз сіла трішки пов'язати. Я в минулих відео показувала, що почала в'язати ляльку. В'яжу тільки тоді, коли в мене є час. Це, це рідко. Чоловік приїде вже завтра ввечері. Завтра, на завтра вже намалювала собі фронт роботи. Завтра зварю суп, бо борщ був. Буду робити вареники з печінкою, картоплею. Також салат хочу новий зробити з гранатом зверху. Поділюсь з вами, можливо, когось теж зацікавить. У мене просто всі продукти, інгредієнти на нього є. На роботу співробітниця приносила новенька, тож куштували, непоганий. Тож зв'язала я вже голову, її треба наповнити і зробити очі. Очі з міста, думала, привезла, але привезла не ті. Ну, хочу спробувати ось такі.
І, друзі, всього потрішку почала в'язати, тому що жовтий сьогодні купила, чорний не знайшла. На квартиру не хочеться їхати, але доведеться, там точно є і чорний, а тут треба смужками, <laughs> тож там пров'язала, одірвала, там ось носик уже зв'язала, всього потрішку, ось ніжку одну почала в'язати. Тож зараз сяду, пов'яжу, хочеться мені встигнути зв'язати його на подарунок, зробити цю ляльку. Якщо вийде вона гарненька, то хочеться подарувати її. Тож зараз буду в'язати і з вами вже я прощаюся. До наступних відео. Як завжди, бажаю вам всього-всього самого кращого. Друзі, я дуже рада, дуже вдячна, що ви зі мною, що ви дивитеся мене. Це дуже мені допомагає, тому що зараз такий час, що мене це лікує. Кожний, кожен вибирає собі хобі або щось, як кажуть психологи, щоб трішки відволікатися. Тож це моє хобі, мені дуже подобається цим займатися. Тож дякую, що ви зі мною. Дякую, що пишете коментарі, хто пише. Дуже вдячна, що якщо лайкаєте. Дуже вдячна, що дивитесь. Тож, хто не підписан, підписуйтесь, будь ласка, я дуже буду рада. На все добре вам, друзі, до нових зустрічей. Можливо, відео, я стараюсь відео викладати кожен день, тож сподіваюся, що до завтра. Дівчатка щось вже кричать. Все, пока-пока!